Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, шановні мешканці громади, ті, що нас дивляться сьогодні, перш за все, перед тим, як перейти до порядку денного, до нашої роботи, хочу привітати всіх з сьогоднішнім днем, з Днем Конституції, подякувати нашим військовим, що ми, військовим і Богу, що ми сьогодні маємо можливість тут, далеко від лінії фронту, проводити сесію і відносно, відно, відносно відчувати себе в спокої. І хочу надіятись на те, і десь глибоко переконаний в тому, що наступний День Конституції ми з вами відсвяткуємо вже так, як має бути, з іншим настроєм, з переможним настроєм. І я переконаний в тому, що перемога буде за нами, і ця Конституція буде, буде вже святкована так, як має бути, на належному рівні. Хочу оплесками, щоб ми зараз подякували нашим військовим за, за те, що ми тут є. Дякую. Перед початком засідання, згідно регламенту, виступи та звернення депутатів. Немає. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Які є пропозиції?
У мене є пропозиції Карпа Володимир, Мельник Юрій і Данило Віталій.
Чи є інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати.
За двадцять чотири рішення прийнято. Всі ознайомлені із сьогоднішнім порядком денним, тому пропоную такий порядок денний прийняти за основу. Чи є якісь зміни і доповнення? двадцять три за. Чи...
У мене є доповнення.
Прошу.
Шановні колеги, прошу внести у порядок денний питання про внесення змін до бюджету Новояворівської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Це стосується виділення коштів на перекидка, тобто коштів на укриття.
Е, прошу голосувати.
Комісія розглянула бюджетну.
За двадцять чотири рішення прийнято. Чи є е, ще зміни і доповнення? Немає. Тому пропоную такий порядок денний е, прийняти, затвердити в цілому. Прошу голосувати. За двадцять три рішення прийнято. Прошу, перший доповідач. Поки йде доповідач, хочу сказати, шановні депутати, і для тих, хто нас дивиться, ми з вами десь домовлялися ще попередні роки, що коли виникають якісь там нагальні питання, навіть земельні, але які стосуються е, господарської частини, тобто коли замовником є Новояворівська міська рада, чи це аукціонів, це виділення під якісь підприємства, чи під якісь індустріальні парки, чи ще під якісь е, цікаві проекти, які зможуть десь е, в, в майбутньому працювати на, на громаду. Ми будемо з вами проводити позачергові сесії і не, не будемо чекати чергових сесій, бо це, ну, це пришвидшує процедури. І, власне, сьогодні такий, такий день, власне, така сесія, тому я дуже хочу, я хочу подякувати всім, хто сьогодні зібрався, що ми проведемо цю сесію і приймемо ті важливі питання, які є для громади. І так, тому тільки що ви внесли питання з голосу, воно виникло буквально от перед сесією, але це теж є важливо, щоб ми не затягували з укриттями, бо ми і так з ними затягнули, воно і так нас там не є аж так, аж так дуже, дуже все ідеально, але ставимо собі за мету, щоб з першого вересня діти пішли на повноцінне навчання. Не знаю, чи нам це вдасться, але ми до цього принаймні будемо прагнути. Там, де буде укриття, там будуть укриття. Там, де не буде укриття, там ми працюємо над тим, щоб запровадити правило двох стін. І це теж є недешевий проект, це взагалі не дешевий проект, але набагато дешевший, чим будувати укриття.
Тому воно все в процесі є, десь отих два місяці такі будуть інтенсивні для відділу освіти в питанні, в питаннях укриттях. Ми постараємося, щоб з першого вересня всі пішли до школи. Якщо навіть десь там буде якась заминка, то вона буде там буквально пов'язана, думаю, що до, до, технічно до декількох тижнів, бо це, щоб зробити, наприклад, це правило двох стін, ми будемо про це з вами ще говорити, коли ми будемо додатково виділяти кошти. То там теж це не просто собі взяти, почепити там, ну, якесь обладнання чи якусь конструкцію на стіну, мають ще пройти певні погодження, певні сертифікати, мають дати люди заключення, що це є безпечно, які, до речі, несуть відповідальність кримінальну за коли потім щось буде не так. Але ми надіємося, що в нас того не дійде, тому сьогодні бюджетне питання, власне, стосується двох укриттів, які ми плануємо завершити цього року.
Можна?
Прошу, пане Володимире.
Проект рішення звучить про затвердження проекту детального плану території щодо створення індустріального парку технологій та бізнесу для вивчення планувальної організації функціонального призначення території в ес ем те Шкло Новояворівської територіальної громади Яворівського району Львівської області. Землекористувач Новояворівська міська рада.
Чи є запитання до доповідача?
Запитання, чи інвестори не відмовили, чи сюди приходив, чи це чи приїжджав.
Е, дивіться, ми зараз не можемо говорити про інвесторів. Тобто вони є, їх немає. Зараз я спілкувався з іншими. Ми зараз що зробимо, так? Якщо навіть, не дай Боже, так, у нас нічого не вийде, там і десь інвестори скажуть, що ми не зараз, ми після, після війни, а після війни рік, два, то ми принаймні з вами будемо мати оформлену земельну ділянку. І якщо, яку, якщо щось, ми завжди встигнемо виставити на аукціон, але це вже буде готова земельна ділянка під промисловість. Так, е, я спілкуюсь, не хочу зараз про це ще публічно говорити, бо нема ще чим хвалитись, ну реально нема чим хвалитись, так? Але спілкуюся з представниками, е, з тими, з тими людьми, які е, цей індустріальний парк супроводжують, є певні напрацювання, є якісь певні бачення, ну але, але поки воно все є, все є в розмовах. Так, в сирому вигляді. Тому, звичайно, що ну, ми, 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 власне, так воно і довго відтягувалося, так, Іванович? Бо були зауваження, тобто це не, ну, ми коли даємо якісь документи на погодження, воно, воно не так все просто, не так все легко йде. Тому воно трохи тягнуло в часі. Є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Так, наступне питання.
Що він доповідав? Не встиг.
Так, наступне питання. На розгляд сесії виноситься питання про надання дозволу Новояворівській міській раді на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в ес ем те «Шкло» для розміщення індустріального парку. Орієнтовна площа відведення сімнадцять кома сорок один га.
Це так само йде, ну, це під аукціон.
Це, ні, це, це продовження теми індустріального парку.
Е, ой, пе, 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 ну, це, це, та, це продовження теми. Тобто це буде, е, це дозвіл, потім буде затвердження.
Потім буде затверджено.
А аукціон буде тоді, коли, якщо не, не вийде нічого з індустріальним, буде аукціон.
Коли будемо знати щось.
Чи є запитання? Немає, прошу голосувати. Якщо я руку піднімаю. Так. Наступне питання про включення до переліку.
Наступне питання. Пропонується розглянути сесію міської ради питання про включення до переліку земельних ділянок для продажу на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону земельну, окремим лотом земельну ділянку орієнтовною площею шість кома дев'ятнадцять чотирнадцять га в селі Прилбичі для будівництва та обслуговування виробничого цеху, складу сировини та готової продукції.
Чи є запитання до доповідача? Кожен може прийняти участь в аукціоні. У нас практика аукціонів є добра, тому реально на, на коли цей аукціон може бути? Скільки ще ми маємо сесії пройти?
Ну, реально, ще одну.
Ще одну, тобто,
Ні, Катя, ні, тут дві. Тут буде проект землеустрою, оцінка, дві сесії, дві сесії.
тобто це, це ще дві чергових або позачергових сесії, якщо буде.
Та, то десь, якщо жовтень, а потім на, лист, на кінець листопада, початок грудня аукціон буде.
Запишіть собі кінець листопада, початок грудня. Потім ніхто не казав, що не чули. Е, прошу голосувати. За двадцять чотири рішення прийнято.
Наступне. Виноситься питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування відділу освіти Новояворівської міської ради земельної ділянки площею один кома нуль п'ять тридцять га в місті Новояворівську по вулиці Січових Стрільців, чотирнадцять для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Йдеться мова про будівлю Новояворівського ліцею.
Тобто ми нічого нового ще не будуємо.
То оформляємо старе.
Скільки наших неоформлених є навчальних закладів?
То школи всі по, по громаді.
Коли будуть всі, так?
Там три садочки ніби. Три садочки.
Чи є якісь запитання? Немає. Прошу голосувати.
За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне.
Наступне. Виноситься на розгляд сесії питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування відділу освіти Новояворівської міської ради площ, земельної ділянки площею нуль кома дев'яносто дев'ять п'ятдесят га в місті Новояворівську по вулиці Романа Шухевича, три для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Мова йдеться про початкову школу. Першу початкову школу. Також стара будівля.
Чи є запитання до доповідача?
Так?
Немає. Прошу голосувати.
Є.
За двадцять чотири рішення прийнято. Наступний доповідач.
Сергій Петрович. Шановні колеги, я вам скинула пропозиції в телефони. Перегляньте, будь ласка.
Більше того, я всім економний варіант тих змін всім роздав. Е, але я на другий раз зменшу шрифт, щоб ще можна було вмістити на один листок п'ять таких варіантів, а не три. І так, пропонується в відділі освіти зняти е, е, п'ятсот п'ятдесят тисяч, це з придбання модульних укриттів, там є два мільйони, і ми знімаємо п'ятсот п'ятдесят, і перенаправити ці кошти на капітальний ремонт будівлі тиру під укриття Шклівського ЗСО першого, другого, третього ступеня імені Корчака двісті тисяч і триста п'ятдесят тисяч на будівництво найпростішого укриття в Прилбицькому ЗСО першого, третього ступеня.
Чи запитання до доповідача?
Якщо можна, це будуть закуплені модульні і встановлені модульні такі секції з бетону. Одна секція на заводі коштує в районі шістдесяти тисяч. Вони будуть монтуватися до тих укриттів, будуть під, буде підводитись, наскільки я знаю, вода і, і все решта. Тобто, щоб там можна було повноцінно проводити час. Так, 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 так. Секція має три і п'ять квадратних метрів. Одна секція. Вони монтуються, і це мають бути угу.
Про що йде мова?
про, про укриття.
Укриття по ті бетоні.
<laughs> Ні, ні, бо я, бо я не чую запитання. Дивіться, є два укриття, але ті укриття взагалі не вирішують проблеми. Тому що це не є, це не є ті укриття, які дозволять загнати всю школу під землю. Тому частина буде на вулиці, якщо нам це вдасться, а частина буде по правилу двох стін. Тобто ніхто не буде в шклі будувати того укриття за десять мільйонів гривень, яке би дозволило туди, за, даруйте на слові, ну, всю школу завести. Ну, бо це нема логіки в тому.
Або тоді дві зміни.
Або дві зміни буде. Ні, та три зміни не буде.
Ну.
Я, я думаю, що це буде в одну зміну, просто частина людей буде, частина людей буде тут, а частина, якщо ми зробимо правило двох стін, то Чи є запитання щодо доповідача? Немає. Прошу голосувати. За двадцять три рішення прийнято.
Дякую.
На тому порядок денний є е, завершений. Чи має хтось е, щось сказати в різному? Не завершення сесії. Немає. Дякую, що були сьогодні на сесії, що знайшли час е, прийти і тих півгодини попрацювати і прийняти ті рішення, які е, зараз є потрібні. сорок восьма позачергова сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці.